Друзі, привіт! Я вам розповідав, що я викладаю, зокрема, в Київській школі державного управління. До речі, дуже раджу вам, якщо ви не знайомі ще з цією організацією, тому що там дуже круті програми для тих, хто пов'язує своє майбутнє з державним управлінням, з політичною сферою. Там додають і системності погляду, і озброюють інструментами, в тому числі в сфері економічної політики. І що саме ключове, що там створюють ком'юніті людей, однодумців, яким цікаво разом, які мотивовані робити великі амбітні проекти і робити Україну успішною, заможною європейською країною. Так от, викладаю там щотижня на вихідних, і зазвичай в нас лекція не завершується після дзвінку, да? Тобто в нас продовжується спілкування, інтерактив, і от і цього разу після моєї лекції з економічної інженерії, це програма «Школа міністрів», до мене підійшли кілька учасників програми, і ми почали обговорювати один з аспектів, да? Тому що з одного боку зрозуміло, що для того, щоб зробити економіку України суперуспішною, треба багато нових виробництв. Да? Щоб затягнути ці багато нових виробництв в Україну, щоб їх тут саме розмістили, да? Не в Польщі, Туреччині, чи в Китаї, а саме в Україні, для цього потрібна економічна інженерія, да? Потрібні дешевше кредити, менше податки, потрібні індустріальні парки з готовою інфраструктурою, потрібні гарантовані державні закупівлі через закон про локалізацію. І це все економічні механізми, да? Економічні інструменти, інститути, механізми, важелі, якісь правила гри, які додають економічної привабливості. Але завжди в нас, знаєте, за кадром залишається величезна проблема, не вирішена якість судової системи і дуже часто несправедливі рішення, да? Корупція, бюрократія, неефективне державне управління. І ще до цього проблеми з захистом власності, рейдерства. І це все замішано між собою. Це такий єдиний комплекс проблем, і він значною мірою лежить в правовій площині. Так от, багато хто вважає, що для того, щоб залучати інвестиції, треба спочатку тут навести повний лад, і тоді в нас будуть інвестиції. Так? А мені здається, що, можливо, це контрінтуїтивно, але я переконаний, хоча це мій суб'єктивний досвід, да, не претендую на повноту, об'єктивність, достовірність, але я думаю, що пофіксити судову систему, побороти корупцію, подолати проблему рейдерства ми можемо тільки масштабно залучивши в Україну закордонні інвестиції.
Дуже важлива теза. Знову ви скажете, так а як їх залучити, якщо тут у нас проблеми? Ну, слухайте, суперпривабливими економічними умовами, які перебиватимуть ці ризики для інвестора. Да? Подивіться ще там 3, 4, 5 років тому на якісь кейси, які дозволили залучити великі інвестиції, не зважаючи на всі ризики, в тому числі воєнні, в тому числі політичні і всі інші. Да? Наприклад, банди, да, облігації, які Україна залучила у нерезидентів на мільярди доларів. Тому що коли висока приваблива ставка, інвестор приходить і інвестує. Да? Або, наприклад, зелений тариф, який, знов-таки, 5 мільярдів доларів інвестицій, значна частина яких це закордонні інвестиції з різних країн. Да? Або той самий мораторій на експорт лісу кругляка, який дозволив залучити десятки нових виробництв, десятки нових заводів, від кількох десятків мільйонів євро інвестицій до кількох сотень тисяч доларів, крихітні якісь виробництва. Да? Тобто і ціла індустрія, яка створюється завдяки якійсь нормі, яка діє навіть в цьому недосконалому правовому середовищі. Так от, повертаючись до своєї тези, а чому взагалі закордонні інвестиції – це фактор боротьби з корупцією, чому це фактор боротьби, покращення судової системи, боротьби з рейдерством і так далі. Я побачив це на своєму досвіді роботи в парламенті. Коли я очолював комітет промислової політики і підприємництва, то до мене звертались, ну, зрозуміло, що і українські, і закордонні інвестори, які ведуть бізнес в Україні, і проблеми дуже схожі. Це або там якісь там завищене нарахування митних платежів на митниці, або просто десь там вимагання хабарів за якісь рішення, якісь там, ну, ліцензії, там, і що завгодно, що завгодно. Да? Тобто я завжди казав всім, хто звертався, давайте, дивіться, давайте розбиратись, давайте офіційне звернення, в якому ви зазначите всі ці фактичні події, всі ці прізвища і так далі, і так далі. Ми будемо давати цьому офіційний хід. Я звертався в правоохоронні, антикорупційні органи і так далі. І що ще важливіше, що там, де ці кейси були абсолютно зрозумілі, прозорі, це дійсно репутаційний бізнес, да, у мене немає жодних сумнівів, я виходив з цим на центральні телеканали, в засоби масової інформації. І що ви думаєте? От цей фактор прозорості, цей фактор висвітлення, фактор ЗМІ, він допомагав вирішувати ці проблеми інвесторів ще потужніше, ніж правоохоронні там і всі інші органи, <laughs> які цим мають займатися. Цікава історія, правда? Так от, що я побачив, який паттерн, який шаблон такий, який мене вразив, да? Я не одразу його якби ідентифікував, але він дуже важливий. Це те, що коли звертався український бізнес, то в 90% випадків він на якомусь етапі якби казав: ну слухайте, давайте ми не будемо це загострювати, ми не будемо давати таке от офіційне звернення з цими всіми ситуаціями, прізвищами, з цією конкретикою, тому що, ну, нам потім не дадуть якесь державне замовлення, там міністр на нас буде погано дивитись, а силовики нас будуть наздоганяти і десь в іншому нас в чомусь там прижмуть, бо хто в бізнесі ідеальний, в кого немає ніяких порушень, да? Там покажіть такий бізнес в Україні чи в будь-якій взагалі країні світу. Тому дуже часто український бізнес просто боявся рухатися, відстоювати свої права, домагатись виконання закону, да, тобто і, ну, по суті, здавався, да, йшов на такий компроміс, що окей, тут мене притисняють, тут незаконно, тут погано, але тут я відступлю, ну, зато я збережуся, я буду вести там бізнес на майбутнє. Да. Закордонний бізнес, навпаки, в 80-90% випадків він йшов до кінця. І мені казали, що дивіться, ми знаємо, який це тиск, ми знаємо, що це тільки буде на якомусь етапі загострення ситуації. Ми розуміємо, що немає гарантії, що воно буде вирішено законно на нашу користь, але найгірший варіант – це те, що ми просто підемо з вашої країни, ми просто тут закриємо цей завод, да? Тому що ми не будемо давати хабарі, ми не будемо просто прогинатися, да? Ми не будемо, ну, робити щось, що на майбутнє нам просто, ну, виведе нас на ту доріжку. Да? І ми з цим закордонним бізнесом в більшості випадків вигравали в тих кейсах, з якими вони звертались. Да? Тобто виборювали цю справедливість, да? Значить, відновлювали нормальну діяльність, вирішували ці проблеми. От, інколи навіть і тих людей, які були винні, десь там знімали з посад, чи щось з ними там відбувалось. Да? Тобто, і я побачив ці два чітких треки, да, що український бізнес є що втрачати, і ти багато коли не готовий йти до кінця для того, щоб виборювати оці кращі інституції. Да? Закордонний бізнес дуже часто він готовий йти до кінця, і вони є нашими агентами змін в кращий бік і нашими агентами модернізації от, якби правового поля і правозастосування, і справедливості, і дуже багатьох речей, які нам треба налагоджувати. Тому я переконаний, що для того, щоб покращити суди, подолати корупцію в Україні, вирішити всі ці проблеми, нам треба залучити обов'язково інвесторів із Сполучених Штатів Америки, із Японії, із Німеччини, із Індії, з багатьох країн. Ну, передусім з усіх тих країн, які зараз найбільше підтримують Україну в нашому захисті від нападу Росії. Да? Тобто, безумовно, що ці країни мають отримати якби найбільш вигідні, найбільш привабливі, найбільш сприятливі умови. Да? Для мене це очевидно. От, але загалом мені здається, що це має стати елементом стратегії економічного розвитку України. Відкриття для закордонних інвестицій. Зрозуміло, що ми при цьому не повинні забувати про національний економічний інтерес і про розвиток технологій, які нам ніхто не подарує, ніхто не довірить, ніхто просто так не передасть. Нам треба займатися своїми власними розробками. Да? Але на рівні з цим ми маємо створити супервідкритість не для іноземних товарів, а саме для іноземних інвестицій, для тих, хто приходить в Україну для того, щоб збудувати тут виробництва, заводи, сучасні компанії, які будуть виробляти товари, продавати їх не тільки в Україні, а й за кордоном. Вони стануть економічними українцями, вони будуть з нами в одному човні, і я переконаний, що це є єдиний реалістичний спосіб покращити в Україні судову систему, подолати корупцію і вирішити оці інституційні проблеми. Я можу помилятись, це мій досвід. Який ваш досвід, яка ваша думка про це? Як нам вирішити ці наші одвічні проблеми? Дякую.